Дорогенька матусю, дозволь собі зараз зробити паузу. Глибоко вдихни і повільно видихни. Відчуй, як з кожним вдихом у тебе приходить спокій, а з видихом відпливає весь напружений день. Ти зробила все, що могла сьогодні, і це вже велика праця. Не треба звинувачувати себе за те, що щось не встигла або зробила не ідеально. Бути мамою – це нелегко, і навіть якщо у тебе двоє, троє чи більше діток, ти справжня героїня. Зараз просто відпусти всі тривоги, переживання і втому. Нехай всі важкі думки і хвилювання, як мари, розсіються вдалині. Ти заслуговуєш на спокій і любов від себе перш за все. Нехай цей момент буде твоїм маленьким відпочинком, часом для себе, коли ти просто є. Закрий очі. Відчуй тепло свого серця і повільно занурюйся у м'який затишок вечора. Ти чудова мама. І завтра буде новий день, повний нових можливостей і радості. Вдихай спокій, видихай напругу і пам'ятай, ти не одна.